По тому ентузіазму, з яким тернівчани працюють у так званий чистий четвер, можна сміливо стверджувати, що у районі успішно впораються з усім, що запланували на місячник з благоустрою. До роботи залучають як представників підприємств, установ і організацій, так і громадськість Тернівського району. Обсяг робіт немалий.
Передбачено м, упорядкувати майже сто сімдесят гектарів е, площі Тернівського району. Е, Передбачено е, ліквідувати сім звалищ сміття. Е, Передбачено е, також упорядкувати е, зони відпочинку біля води, виконати посадкові роботи дерев, кущів, квітів.
Планується, що у місячнику з благоустрою візьмуть участь понад п'ять тисяч чоловік. В арсеналі тернівчан сімнадцять одиниць техніки, більшу половину з якої нададуть підприємства та організації району. До активних робіт залучені і житлово-експлуатаційні організації. Наприклад, ЖЕО номер чотирнадцять, що обслуговує вісімсот тридцять вісім будинків та понад сто п'ятдесят гектарів прибудинкової території. Тут роботи вже у повному розпалі.
В планах на две тысячи четырнадцатый год у нас э, снос э, семидесяти трёх э, деревьев, санитарная обрезка ста семидесяти двух деревьев, э, восстановление асфальтобетонного покрытия э, ста сорока метров квадратных, ремонт отмостки порядка э, семидесяти метров квадратных, э, посадка кустов, семидесяти трёх кустов, э, посадка ста двенадцати деревьев, ремонт э, семи детских площадок, трех уголков отдыха.